Нас попросили прокоментувати. Ми, представники потерпілої сторони, а саме батька загиблої на Буковині Вікторії Тоненчук, адвокати адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери, адвокат Андрій Ювченко та Катерина Саєнко. Наша команда здійснює захист потерпілої сторони. Ми ознайомлені із різними коментарями та публічними заявами, зокрема від захисника підозрюваного щодо перебігу суспільного обговорення кримінального провадження стосовно його підзахисного. Теза коментаря. Право на справедливий судовий розгляд передбачає тишу, неупередженість і рівність сторін, а не вуличний тиск або маніпуляції через соціальні мережі. Як ви вважаєте, якби не було громадського публічного розголосу цієї справи, тоді чим би завершилася справа? Поділіться, будь ласка, у коментарях ваша думка. Саме завдяки громадськості, завдяки небайдужим людям були знайдені дуже важливі додаткові докази. Ми поділяємо занепокоєння щодо будь-яких спроб незаконного впливу на поліцію, на прокуратуру, на суди, незалежно від того, з якого боку вони походять. В умовах резонансного вбивства, де емоції зашкалюють, сторона захисту підозрюваного використовує аргумент про тиск громадськості в лапках, але важливо розмежовувати законне право громадян на висловлювання думки та реальні спроби незаконного впливу на суд чи слідство. Щодо саме вбивства Вікторії, батько загиблої вважає, було саме вбивство, тобто кваліфікація повинна бути за відповідною статтею Кримінального кодексу України, стаття сто п'ятнадцять. Тому ми і зацікавлені у завершенні судових експертиз та перекваліфікації дій підозрюваного. Не будемо розголошувати ми досудове розслідування, таємниця – це досудове розслідування, та коментувати докази по справі. Водночас вважаємо за необхідне наголосити на наступному: це невідворотність відповідальності та суспільний інтерес. Кримінальне провадження, особливо у справах, що викликають значний, дуже значний суспільний резонанс, неминуче привертає увагу громадськості. І це нормально. Зазначене кримінальне провадження викликало ну, дуже значний суспільний інтерес внаслідок трагічної смерті Вікторії та початковий статус свідка, який змінився на статус підозрюваного після публічного розголосу і обурення. Визнання суспільного болю та інтересу у такій справі – це природно, що суспільство вимагає справедливості та висловлює сильні емоції, і це нормально. Не можна засуджувати сам факт суспільного інтересу у справі, зокрема у цій справі. Обов'язок сторони обвинувачення – це забезпечити повне, всебічне та неупереджене розслідування обставин справи та за наявності достатніх доказів довести вину особи у суді в суворій відповідності до закону. Суспільний інтерес до таких справ є природним у демократичному суспільстві, а ми у демократичному суспільстві. Сторона обвинувачення у своїй діяльності повинна неухильно дотримуватися принципів верховенства права, законності та презумпції невинуватості, закріплених у нашій Конституції України та Кримінальному процесуальному кодексі України. Ми, так само, як і сторона захисту підозрюваного, зацікавлені у справедливому та об'єктивному судовому розгляді, де рішення ухвалюватися виключно на підставі досліджених у судовому засіданні доказів. Щодо оцінки доказів судом, наголошуємо, що саме суд, а не громадськість чи медіа, блогери є органом, уповноваженим давати остаточну правову оцінку зібраним доказам та встановлювати винуватість чи невинуватість особи. Будь-які публічні висловлювання чи оцінки не мають і не можуть мати визначального впливу на рішення суду, яке має ґрунтуватися виключно на законі та матеріалах справи. Ми, як адвокати батька загиблої Вікторії, прагнемо до максимальної прозорості процесу в межах, в межах дозволених законом та готові інформувати суспільство про хід розслідування та судового розгляду у встановленому порядку, не порушуючи при цьому таємниці досудового розслідування та права учасників кримінального провадження. Ми докладемо всіх зусиль для представлення в суді повної та об'єктивної доказової бази, яка, на наше переконання, підтверджує вину підозрюваного. Як зазначає наразі орган досудового розслідування та суд в ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, підозра є обґрунтованою. Закликаємо всі сторони та громадськість дотримуватися правових рамок та поважати незалежність судової системи. Відповідальність ЗМІ та блогерів у таких справах, роль медіа в формуванні суспільної думки дуже величезна, та заклик до відповідального поширення інформації є критично важливим, щоб не розпалювати зайві пристрасті та не зашкодити об'єктивному розгляду справи. Свобода слова та відповідальність, визначаючи право кожного на свободу вираження поглядів, ми таке, також підкреслюємо важливість відповідального поширення інформації. Не можна поширювати недостовірну інформацію, яка може зашкодити інтересам правосуддя або порушити права учасників кримінального провадження. Водночас намагання сторони захисту підозрюваного представити будь-яку критичну суспільну реакцію як в лапках тиск на слідство та суд може розцінюватися як спроба уникнути публічної оцінки дій підзахисного, щоб громадськість просто забула про справу та про смерть Вікторії.
Правда переможе. Якщо ви володієте додатковою інформацією, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і Партнери. Таким чином, ми вже знайшли додаткові докази та зробіть репост для суспільного розголосу та важливість цієї справи для суспільства. Всім дякую за вашу увагу.